Натаніель Бампо – головний герой серії романів американського письменника Джеймса Фенімора Купера, відомий також під прізвиськами Слідопит, Шкіряна панчоха, Звіробій та Соколине Око. Цей персонаж уособлює ідеальний образ мисливця, розвідника та захисника природи в контексті епохи колонізації Америки. Його образ багатогранний і втілює ключові риси доблесті, відваги, мудрості та людяності. Основні риси. Вірність природі. Натаніель тісно пов'язаний із природою та вважається майстром виживання в дикій місцевості. Він чудовий слідопит, мисливець і розвідник, що володіє глибоким розумінням природи, її законів і жителів. Його життя гармонійно поєднане з навколишнім середовищем, і він ставить себе в контраст до цивілізації, що захоплює природу і змінює її. два. Моральна чистота. Натаніель діє згідно з високими моральними принципами, відданий справедливості і захисту слабших. Він шанує традиції корінних народів і завжди прагне зберегти мир, уникаючи зайвого кровопролиття. Натаніель уособлює вірність обов'язку, доброту та порядність. три. Повага до корінних народів. Однією з ключових рис Бампо є його глибока повага до індіанців, зокрема до племені делаварів. Він часто виступає як посередник між білими поселенцями та корінними жителями, розуміючи культуру і традиції останніх. Його дружба з вождем Чингачгуком є символом його відкритості та щирого ставлення до всіх народів. Чотири. Відвага та вміння в бою. Натаніель – досвідчений боєць і стрілець, що майстерно володіє зброєю, зокрема мушкетом, який називає Старий Сюс. У битвах він часто виступає на боці правди та захищає тих, хто потрапляє в небезпеку. п'ять. Самотність і внутрішня гармонія. Незважаючи на велику кількість друзів і союзників, Натаніель залишається самотнім героєм, який здебільшого мандрує наодинці. Він живе на межі двох світів – природного та цивілізованого, але не належить повністю ні до одного з них. Його життя вільне від людської суєти, і він часто шукає гармонію у віддалених куточках дикої природи. Висновок. Натаніель Бампо є символом американського фронтиру та втілює ідеал людини, яка живе в гармонії з природою та слідує високим моральним принципам. Він уособлює романтику дикого життя, поєднану з прагненням до справедливості та миру, що робить його одним із найвідоміших героїв у літературі епохи романтизму.